Ми для цього це і робимо. Але давайте проговоримо ще важливу річ, це безпека на водоймі. Тож для рибалки у нас є вимостка. На вимостці стоять стільці та вудки. Для колясок ми запустимо їх першими на понтон. Там можна проїхати та дуже зручно там буде вам рибалити.
Зручно.
І потім заходять всі остальні. Тож на вимостці не бігати, не крутитися, максимально вести себе обережно, бо, опять же, то есть вода у вас впереди и сзади, поэтому максимально безопасно. Наживка есть для всех, удочки есть для всех. Так что, если что-то нужно, вы говорите, мы все вам принесем.
То з кладки пригати не можна, так?
Можна. Один раз можна все.
Головне, щоб хлопці сильно не бігали і не пригали, добре? Усе по команді. Е, дивіться, ще одне. Е, який у нас сьогодні план дій, да? Тобто який розпорядок дня, скажімо так. Е, зараз чай, кава, хто бажає, е, потрібно піднести, не соромимося, говоримо. Від братства, ну від благодійного фонду, давайте так, щоб не говорити всі, братство добрих сердець, можна просто Б Д С, ми не проти.
Поднесем.
Б Д, молодих, братство добрих сердець молодих, да. Е, будуть представники фонду, якщо щось потрібне, не соромимося. Я ще раз повторюю, сьогоднішній день повністю присвячений вам. Е, на дванадцяту годину чи на яку?
Да.
Обід, на обід ми рішили, минулий раз ми робили уху, ми рішили експериментувати. На перше буде окрошка. Того, що жарко, я не думаю, що хтось захоче ухи гарячої їсти. Е, на друге у нас буде, це шеф-повар, позивний мисливець. Хтось питав, коли буде ми, коли нам е, на полювання поїдемо.
Картошечка будет.
Питання до організаторів.
А, Що стосовно риби, яку ви спіймаєте, хто захоче забрати, є садки, хто не забирає, сразу не треба складати садки, сразу відпускайте, бо головне із любих заходів, зв'язаних з риболовлею, це піймав, відпусти, бережне відношення до риби і прохання.
Поїдемо м'ясо добувати.
Хочемо подякувати Олександру Пустовойту, який нас а, запросив на свою базу, дозволив, скажімо так, робити цю добру справу. Саша, дякую.
Це я.
Да.
Спасибі велике.
Він багато років вже робить свої, скажімо, тут змагання «Острів надії» для людей з інвалідністю, але в цьому році, вибачайте, він сказав, тільки вас, хлопці, будемо піднімати ваш дух. Тому ще раз дякуємо, Сашу.
Дякую.
Да.
Буде, не договорив мисливець, буде ще картопля
Картошечка и будут крылышки на мангале.
на мангал.
Все будет вкусно, обещаю.
Тому гарантуємо.
І, і, і до крилушек, що там ви забули?
На жаль, хлопці, на жаль.
Води тут багато, хто що хоче.
Безалкогольне. Єдина умова, на якій ми мовили, щоб ви розуміли, ну от я так де, декілька слів. Для того, щоб, скажімо так, місяця два десь у нас зайняло перемовини і підготовка, при пошуку госпіталів і реабілітаційних центрів, хто готові йти на зустріч, перша і головна умова
Не наливать, да.
– без алкоголю.
Ну що це за рибалка?
Друзі, е, ви знаєте, я скажу, як на правах командира роти підрозділу тероборони, Д Р Т, називайте як хочете.
Курити можна.
Святкувати будемо після перемоги.
Ну це я кажу для протоколу, а для нас то вже.
Я прийму все. Ми всіх чекаємо. Софіївська Борщагівка, welcome. Хто не знає, де Софіївська Борщагівка, дивіться, ось Софіївська Борщагівка, на її окраїні десь далі Київ. Це пригород Києва.
Это ты Троещина показал.
Тому все. Та тут Троєщина де мізинець, ну ви що, ви що. Добре тоді.
Давайте, ребят, кофе, чай, бутерброды.
Рахуємо наш захід відкритий, чай, кава.